Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо всім, хто прийшов на нашу прес-конференцію, презентацію фестивалю «Дунайська січ». Цей фестиваль відбудеться вдруге, 27 вересня о 14 годині в місті Ізмаїл. Минулого року фестиваль проходив там, також брали участь гурт «Гайдамаки», «Тінь сонця», Сергій Файфура. І зараз, як ви бачите, по логотипу буде більший склад, більше груп, в тому числі і місцеві групи, гурт «Друже Музико» з Одеси. І цей фестиваль позиціонується як основний фестиваль, основний рок-фестиваль півдня України. Тому що справді і по кількості груп ви бачите, що це досить такий потужний фестиваль. І також ми хотіли закцентувати увагу, що цей фестиваль також є фактором посилення української присутності на півдні. Бо ми знаємо, що в Одеській області, і, зокрема в Ізмаїлі, там ще потужно діє російська пропаганда, яка навіває людям якісь проросійські, сепаратистські настрої. Тому так звана м'яка українізація – це дуже потрібне явище, і ми всі дякуємо основному ініціатору цього фестивалю Олександру Юркову, який також є сьогодні в залі. Хочу сказати, що всі журналісти, всі відвідувачі отримають також от фірмові подарунки, це диски учасників фестивалю, це значки, футболки, тому не розходьтесь після наших виступів. І зараз я покажу коротке звернення. Всі наші музиканти робили звернення, закликаючи от людей прийти, приїхати, в першу чергу, звичайно, от місцевих мешканців, які там будуть. Але оскільки ми знаємо, що в Україні досить потужно розвивається фестивальна культура, то багато людей буде з усіх куточків України, в тому числі і з Києва, і з півдня, зі Сходу, з Західної України. Зараз я покажу от звернення «Тінь сонця» і передам слово лідеру гурту.
Привіт усім! 27 вересня «Тінь сонця» виступить у місті Ізмаїл Одеської області на фестивалі «Дунайська Січ». Друже, подруга, якщо ви ще ніколи не бували у загадковому і чарівному Буджацькому краї, або якщо ви навпаки проживаєте у місті Рені, Кілія, Вилкове, Татарбунари, або в самому Ізмаїлі, ви просто мусите бути там. Отже, 27 вересня у місті Ізмаїл на вас чекає фестиваль «Дунайська Січ!»
Привіт усім! 27
Ще раз можеш повторити цей.
Слово запрошується Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця».
Доброго дня, шановна громада. Я не лише музикант, можу похвалитися, що я історик і етнограф-любитель. Так от, трішечки такої відповідної справки про Буджацький край. Напевно, з усіх українських земель ця земля лишалася диким полем найдовше. Навіть, ну, Слобожанщина, само собою, навіть Кубань була обжита раніше, ніж Буджацький край. Як наслідок, там дуже цікава така історична і етнографічна ситуація. Українці, звичайно, переважають, але дуже багато є болгарських, не тільки сіл, а навіть районів, є молдавські села, є гагаузькі села, є російські старовірські поселення. Українців, звичайно, більшість, але, на жаль, як це поки що спостерігається в нашій країні, от болгари, там, угорці, росіяни лишаються болгарами, угорцями, росіянами. Українці, на жаль, навіть на території нашої держави от трішки соромляться свого походження. Ми, звичайно, в першу чергу йдемо туди для того, щоб пробуджувати національну свідомість, для того, щоб, як правильно сказав Андрій, ламати стереотипи, які нав'язуються російською пропагандою. І загалом ми проводимо таку політику, що отакі віддалені регіони, як нещодавно от ми виступали біля Донецька, пізніше в Луганській області, і от зараз на Ізмаїльщині, скажімо так, по Дунав'ї, ми хочемо показати, що ці українські мальовничі куточки не є периферією, що вони є самодостатніми, шанованими регіонами, куди їдуть дійсно одні з кращих музичних колективів. І таким чином ми боремося якраз за єдність України. Як казав Степан Бандера, зрештою, дійти до кожного українця. От ми йдемо до кожного українця, в тому числі на самий край Одеської області. Ну, окрім того, звичайно, всіх запрошуємо подивитися на найбільш повноводну річку Європи – Дунай. Так що приїжджайте, буде дійсно багато хороших команд, і Друже Музико, наші друзі з Одеси, і Знайдені речі, дуже такий професійний гурт з самого Ізмаїла, наскільки я знаю. Ну і, звичайно, і вже ті команди, які були, і Очеретяний кіт, і Сергій Файфура, і Гайдамаки, і Тінь Сонця, гурт, який я представляю, так що ласкаво просимо, будемо раді вас бачити.
А зараз я покажу запрошення від гурту «Гайдамаки».
Запрошуємо усіх на фестиваль «Дунайська Січ». 27 вересня, місто Ізмаїл. Фестиваль української рок-музики. Найкращий фестиваль півдня України. Гайдамаки.
Слово надається Олександру Ярмолі, лідеру гурту «Гайдамаки».
Ну, як уже сказали Андрій і Сергій багато про цей фестиваль, чому він робиться, чому ми туди їдемо, я можу тільки підтвердити, що наша мета зараз їздити в такі віддалені куточки нашої країни, куди рідко заїжджають українські артисти. Так, щоб не було потім як з Донбасом, що не їздили, не їздили туди, а от і маємо. Тому ми вважаємо, що це дуже корисна ініціатива і фестиваль, як такий, я сподіваюся, він буде жити, і це другий раз цього року він буде проводитися. Я сподіваюся, що буде і третій, і четвертий, що це стане таким традиційним фестивалем української культури там в Ізмаїлі. Ось, ну, поїдемо, думаю, що буде добре. Минулого разу нам сподобалося. Сподобалося, як приймали, і люди після того, ну, після того дуже багато друзів у нас з Ізмаїла, з Вилкового. Ті люди, які раніше не помічали існування сучасної української музики, вони зараз з цікавістю за її розвитком слідкують. Тому всіх запрошую на фестиваль «Дунайська Січ» цього року, 27 вересня, місто Ізмаїл.
<clears throat> Зараз я покажу два звернення від гуртів <clears throat> «Очеретяний кіт» і від гурту «Друже Музико», які також будуть на цьому фестивалі. Одразу хочу звернутися до всіх засобів масової інформації з проханням поширювати ці звернення, якщо це мова йде про телеканал, щоб ви ставили їх в ефір по можливості, ну, поширювали всякими способами, тому що потрібно розвивати українську музичну культуру, потрібно розвивати українські фестивалі, і це дуже важливо. <clears throat> Зараз буде звернення від вінницького гурту «Очеретяний кіт».
27 вересня, місто Ізмаїл. Фестиваль «Дунайська Січ». Ми гурт «Очеретяний кіт» їдемо туди грати і запрошуємо всіх вас. Журавлями відлітали у вирій, синього горизонту черпали крила, а з собою в торби ховали шпани Гердани, посмішок милих, шпаги гердани, посмішок милих. Переплутались мамчині коси сивиною з реготом долі. Наостанок веселий дощик позбивав з доріг крихти болю. Приїжджайте.
Та запрошення від одеського гурту «Друже Музико». Цей гурт також виступав нещодавно на Луганщині з нашою командою.
Брати та сестри, гурт «Друже Музико» запрошує вас 27 вересня до міста Ізмаїла на потужний фестиваль «Дунайська Січ». Зберемося та разом засіємо буджацький степ насінням любові до рідної батьківщини та її культури. Будь з нами, будь українцем!
А також я хотів би наголосити, що от цей Дунайська Січ це не лише включає в себе музичну частину, а також літературну. Як і раніше ми робили на Луганщині, там буде розповсюджуватися українська патріотична література, література газети «День», також нові книжки, нові романи от українських письменників, таких як Василь Шкляр, за благодійні пожертви. Всі пожертви підуть на допомогу одеському шпиталю. І зараз я хотів би передати слово Миколі Гриценку, президенту благодійного фонду газети «День», поету, який також бере участь в цьому фестивалі.
Дякую. Ви знаєте, я мрію, що колись ми всі з вами доживемо до того часу, коли при отаких от, чутно, так? Коли при отаких от подіях, яка зараз і відбувається, і планується в Ізмаїлі, буде тут як мінімум пару десяток мікрофонів і відповідно камер, Але принаймні ближчим часом я сподіваюся, що тут буде мікрофон суспільного телеканалу, який має нарешті з наступного року розпочати свою діяльність. Ну, це так, між іншим. Газета «День» завжди була у форматі висвітлення ось таких подій. І не дивлячись на будь-які політичні там кон'юнктурні часи, газета «День» завжди надавала площу митцям, художникам, письменникам і по сьогоднішній день. І нам дуже приємно, що ми абсолютно логічно вписалися ось в цей мистецький проект, і виходять у нас і завтрашнього числа, і в п'ятницю матеріали щодо цього фестивалю, і, я думаю, будуть постматеріали. І ми, власне, окрім того, що ми висвітлюємо цю подію, ми беремо активну участь як безпосередні учасники. Тобто, всі ви знаєте, що є бібліотека історичних книг газети «День». І, зокрема, цього року ми на Львівському форумі презентували 4 нових проекти книжкових. Безумовно, їх ми в першу чергу з собою візьмемо. Завдяки нашим партнерам, нашим членам благодійного фонду газети «День» ми будемо робити передплати газети «День» школам Ізмаїла. Ми будемо робити книжкові подарунки школам і бібліотекам міста Ізмаїла і Ізмаїльського району, частково можливо. І таким чином наша присутність в цьому місті під час, до речі, святкування Дня міста в цей час і святкування саме фестивальне, я думаю, буде досить логічним. Ми навіть плануємо, якщо це нам вдасться, подивимося, в якому форматі, в якій кількості, навіть зробити таку міні-виставку туди повезти, фотовиставку газети «День». Ви знаєте, це уславлена фотовиставка, яка, безумовно, відбувається в великому форматі, але туди ми повеземо менший формат, і, я думаю, також ми представимо ізмаїльським і глядачам кращі фотосвітлини міжнародного фотоконкурсу газети «День». І на сам кінець, це мені приємно, як і письменнику, долучитися до ось такого проєкту, де я виступив упорядником ось цього унікального пісенника «Ой, у гаю при Дунаю». Це, власне, народні, українські народні пісні про Дунай. Тут зібрано 30 українських народних пісень. Безумовно, це далеко не всі пісні про Дунай. І це лише початок, ось такий пілотний, можна сказати, проект, але те, що виникла така ідея, от у Саші Юркова, я дуже вдячний йому, що от саме акумулювали увагу на от одній оцій чудовій річці, яку чомусь асоціюють більше із Європою, а менше із Україною, хоча це абсолютно наша ріка Дунай. І це підтверджують всі тексти столітньої, двохсотлітньої, тристолітньої давності пісень, які співали наші з вами предки і згадували ріку Дунай. Отже, Цей пісенник, до речі, він зроблений за всіма нормальними правилами, з нотами, тому що є пісенники, які, ви знаєте, друкують тексти, а немає нот. Цей пісенник є із нотами, цей пісенник досить в такому форматі виконаний, щоб його можна було в музичних школах десь використовувати для розучування з дітками, скажімо, там, і популяризації української народної пісні. Тому я вітаю всіх нас, що є ще й такий проєкт, і дякую вам за увагу.
А також варто зазначити, цей фестиваль проходить вдруге, і він буде проходити і наступні роки, і з кожним разом, з кожним роком він буде все розширюватись. Наприклад, зараз тут в основному це музична складова, але далі наступні роки може бути і повноцінна літературна сцена, можливо, також от виставки, фотовиставки, можливо, кінопокази. Тобто ми справді бачимо в цьому фестивалі потенціал такого от основного фестиваля півдня України. І по мірі того, як буде розвиватись в Одеській області і інфраструктура, і культура, цей фестиваль буде тільки зростати. Також ми запрошували на цей фестиваль пана Саакашвілі, ми дуже сподіваємось, що він там буде. І ми запрошували також наших інших міжнародних партнерів і знайомих. Ми справді бачимо, що в перспективі це може стати і міжнародним фестивалем. Наприклад, коли там буде зроблена гарна дорога з Румунією, то, можливо, і Румунія зможе долучатись, і інші країни от Балто-Чорноморського простору. І зараз я хотів би показати відеозвернення Сергія Файфури і надати йому слово.
Гей, козаче! Шансон бусурманський і попса ординська знову зазіхають на нашу землю. Збираємося на Січ! Доведемо ворогу, що вічно житиме слава, вдача і пісня козацька! 27 вересня Ізмаїл, найкращі рок-гурти України збирають музичне військо на фестиваль «Дунайська Січ». Разом поганяємо вату і посмалимо люльку.
Варто зауважити, що пан Сергій є автором пісні і кліпу «Бандера», який став вірусним кліпом, назбиравши за лічені дні більш ніж півмільйона переглядів, і там десь доходило до мільйону.
Поки не заблокували аккаунт, ну це, напевно, були якраз старання от вати і цих російських тролей. Але, як ви бачите, це відео, воно теж має потенціал стати таким вірусним відео, тому ми ще раз закликаємо всіх його поширювати, ну, як мінімум в соцмережах, а так потрібно, в принципі, тиснути і на основні засоби масової інформації, в тому числі на канали, щоб вони ставили це в свої ефіри. То слово надається Сергію Файфурі.
Дякую, дякую. Доброго дня усім. Друзі, ви знаєте, я от зараз переглядав звернення усіх наших гуртів, Сергія Гайдамак, Друже Музико і так далі. Очеретяний кіт, слухайте. Ну ви ж самі зараз бачили, скільки в тому позитиву, правда? І це дуже важлива річ. Бо, дивіться, <clears throat> йде війна в Україні, пам'ятаємо про це. А ми така нація, а ми все рівно організуємо фестивалі, а ми все рівно співаємо. Знаєте, дивлячись на цю ситуацію, яка зараз в Україні, я так м'якенько постараюсь сказати, мало я вбачаю тут, скажімо так, державотворення. Тут більше є нюанс державоморення. Але хочу сказати, що не вдасться. Бо є ми, є українці, є абсолютно позитивні люди, які з вірою в серці кожен робимо свою справу. Дивіться, ми їдемо зараз на наш фестиваль, причому вже вдруге. Я впевнений в тому, що це буде дуже яскрава історія. Правда. Для усіх нас, як виконавців, для тих гостей, які приїдуть туди. Я хочу сказати ось ще що. Вченими неодноразово проводився такий експеримент. Біля колонки, динаміку, так, клали букет троянд. І якщо грала музика руйнівна, агресивна, страшна, ті троянди в'яли, на очах в'яли. І коли цим же трояндам включалась музика справжня, гарна, позитивна, ці самі троянди, вони починали оживати, розквітати. Я хочу сказати, що зараз в Ізмаїл їдуть справжні виконавці. Там буде звучати чиста, яскрава, світла музика. Оці представники перед вами і інші. І тому обов'язково будуть в серцях наших слухачів розквітати оті троянди. І ще хочу сказати, що все ж таки ми їдемо туди з місією насамперед об'єднавчою. Насамперед, бо бачите, <clears throat> є причина, на жаль, от така причина є.
У Анастасії Дмитрук є файний вірш, да? «Никогда мы не будем братьями». Я з нею дружу особисто, і я вже навіть написав пісню нову. «Ми будемо браттями». Про це має бути пісня, вона вже зроблена. Я хочу завершити фразою цієї пісні. А ми, рідні, будьмо браттями, ви, дівчатонька, диво сестрами, бо пов'язані, хоч і з втратами, ми духовними перевеслами. Нас дуже багато об'єднує, друзі, і цю духовність ми маємо акумулювати обов'язково і впевнено робити свою справу. Я, правда, тішуся, що я в такій потужній команді, як от Сергій, Тінь Сонця, Гайдамаки. Це взагалі пласт культури нашої, Гайдамаки. І наші вінницькі, подивіться, які креативні, веселі і водночас ліричні і ніжні. А це якраз і говорить про багатство і багатогранність української душі. Там буде на фестивалі представлено дуже багато всього. І літературний пласт, який буде представляти Микола Гризенко і так далі. Тобто, <clears throat> я впевнений, що Дунайська Січ має перерости обов'язково в міжнародну історію фестивальну, обов'язково. Тому що там дуже дійсно багато споріднених нам по духу тих країн і тих людей, які мислять правильно, а ми зараз насамперед захищаємо себе. І перемога буде за нами. Тому розповсюджуйте нашу інформацію про фестиваль «Дунайська Січ» і, ясна річ, поганяємо вату та й посмалимо люльку.
Можливо, є питання в когось до організаторів або до когось з музикантів?
Тиша. Аж чути десь пролетіло.
Ну, якщо питань немає, то я думаю, це свідчить про те, що, в принципі, все зрозуміло, що потрібно такі ініціативи підтримувати.
Як пташка над Дунаєм пролетіла, чути.
І хотів би також сказати, що зараз от ми всім вам роздамо диски як музикантів, роздамо значки фестивалю, диски з цими записами звернень і поспілкуємось вже в неофіційному форматі.
Можна я одне маленьке просто побажання мені прийшло, можливо, десь хтось почує.
Наостанок, да, от Микола.
От ви розумієте, цей фестиваль, наскільки я знаю, зачинався і продовжується абсолютно приватним волонтерським чином. Нещодавно я був на такому конгресі культури Східного партнерства у Львові, де, виступаючи, наш міністр, заступник міністра культури, сказав про те, що 8 років вже розробляється стратегія розвитку української культури, І до цього часу вона не розроблена, і до цього часу вони обговорюють якісь варіанти, і зокрема, він представляв один з варіантів на цьому форумі культури Східного партнерства. Я, правда, не розумію, про яке партнерство можна говорити, коли власна країна не має стратегії розвитку власної культури. І я все-таки думаю, що ось подібні такі ініціативи, вони повинні бути не лише помічені на державному рівні, звернуто на це увагу, а й підтримані, скажімо, вже наступний фестиваль мав би мати державне фінансування, хоча б частково, для того, щоб такі народні ініціативи мистецькі були підтримані державою. От таке моє побажання.
Також приєднуюсь до цього побажання. Хочу подякувати всім за увагу. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!